Доброго дня. Хочу показати всім тим хейтерам, які розказують, якщо тако пробувати свічі накала перевіряти на моторі, там, то вони згорять. Повторюю і показую, як шикарно перевірити без комп'ютера, без тестера, мати лише лампочку або контрольку. Тобто, от вони на машині, так? Беру я корпус мінус, так як вони не на машині, я буду так робити. Отак. Чик, чик. Так, це в нас не робоча. От вона не світить контролька, видите? Не світить, не робоча. Ставимо її ту. Ставимо та, що світить, але дуже-дуже тускло. Це закорочена. От вона. От. Дуже тускло світить, закорочена. Вона закорочена. Ставлю її сюди, і вона не гріється. На плюс. Вона не гріється, але вона закорочена. Вона хаває акумулятор, бо вона ледве-ледве світить. Для тих, хто розказує, що якщо вона дуже яскраво світить, то вона наоборот не робоча. Беремо новесеньку, новесеньку свічу накала. От вона. Дивіться, як яскраво світить. Дивіться. Опа. І яскраво світить, видите? На відміну від тої, та, що яскрава, вона гарно ще й гріє. Яскраво, видите? От вона яскраво робила, вона гарно світить. А та, що тускло робила, от, перевіряємо ще раз. Опа! Вона тускло, вона не яскрава. І вона опа, і не робить. І не гріє. Не гріє. Для тих, що дуже там розказують. Оце я недавно на моторі пробував. І для тих, що розказують, що та, що наоборот не світить, вона робоча. Знаєте, от вона не світить взагалі. І ставлю сюди, вона не гріє. Так що висновок такий. Робоча світить яскраво. Та, що тускло світить, не робить, але їй ще й акумулятор, ще гірше, ніж та, що не робить і не світить. Самий козирний спосіб. Для вас, хейтери, зняв, не полінувався.